Враження московського князя Долгорукова від Одеси 215 років тому. Перший запис був про те, що росіянин в Одесі не вдома, що він тут іноземець. Також він в курсі, що тут спершу була турецька фортеця Гаджи-Бей. Оглянувши новобудови, князь розкритикував будинок та сад, як він виразився, якогось там Потоцького. А от сад Дюка його вразив. Одразу видно, що людина із Франції приїхала. Долгоруков записав, що Дюк російською говорив погано. В Одесі Долгорукова сильно дратували пил, спека та мухи. Він писав, що через спеку життя тут починається лише вночі. Його вразила бурхлива торгівля, і вже тоді Одеса була зерновим хабом. Ціни в магазинах та трактирах йому не сподобались. Дорого. Єдине, що потішило – низькі ціни на грецьке вино. В Москві таке коштувало вп'ятеро дорожче. Ціни на оренду житла кусались вже тоді. Але найяскравіше враження – це Одеський оперний театр. Ні, не той. Тоді був цей, поки не згорів. Також князь із задоволенням подивився на народні гуляння в колонії німецьких лютеран, порівняв це.
С бешеным криком наших пьяных мужиков, которые, обрадовавшись чему-нибудь, перепьются по кабаках и валяются на улицах.
Порівняння було, самі розумієте, в чию сторону. Загальне враження було наступним.
Прости, Одесса, можно тебя не полюбить, но не дивиться тебе, не похвалить тебя невозможно.